Мені іноді здається, що коли в тилу починають розмірковувати над тим, а коли звільнять Крим і так далі, це трохи схоже на логіку футбольного вболівальника, який просто бачить на телеекрані, як хлопці бігають по полю, як вони виснажуються, як вони намагаються досягти результату, а він сидить там перед цим телеекраном, я не знаю, з пивом або просто там з лимонадом і каже: ну давайте дев'ять нуль, хочемо дев'ять нуль, і все, що не дев'ять нуль, не буде перемогою. Я просто хочу нагадати, що ми досі Давід, а не Голіаф. Ми досі є андердогом. Ми досі маємо менше мобілізаційного ресурсу і менше заліза, аніж Російська Федерація.
Угу.
І ми досі маємо справу з ядерною державою. Давайте вимірювати цю історію не квадратними кілометрами, а людськими життями. Коли ми втратимо таку-то кількість батальйонів, звільнюючи таке-то місто, ось тоді ми будемо усвідомлювати ціну, яку кожного разу платять Збройні сили за а. стримування ворога, а по-друге, за якісь операції по звільненню якихось міст. Ми досі не перетворили цього нашого Голіафа, не нашого Голіафа, не поверли його в стан грогі. Коли він, коли, знаєш, це в боксі такий є, коли боксер отримує такий удар, після якого він не дуже взагалі може чинити спротив. Тож, я вважаю, для мене особисто критерій перемоги – це збереження державності, тієї самої державності, яку Росія намагається знищити з чотирнадцятого року, яку вона вирішила остаточно знищити, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Якщо ми на шляху до цієї мети зможемо звільнити які, якісь території, які вона встигла окупувати, я буду вважати це приємним бонусом. Але враховуючи масштаб, враховуючи співвідношення сил, враховуючи те, що ми не є сувереном в вопросах військової техніки і так далі, і так далі. Ми ж дуже багато в чому залежимо від постачань західної зброї. Зараз на наших складах РАУ більшість е, мін, більшість того, що мені доводиться бачити, це те, що ми, нам привезли з Чехії, з Болгарії, з Польщі і тощо. Тобто, якщо ми в якийсь момент під впливом якихось подій західні політичні еліти вирішать цей краник перекрити, ми дуже швидко це зможемо відчути на собі. Якщо ми звільнимо усі території станом на дев'яносто перший рік, це програма «Максимум».
Угу.
Безумовно, програма «Максимум», яка, сценарій «Максимум», який у нас є станом на зараз. Треба розуміти, що теоретично взагалі, можливо, не говорити про це завжди вголос, але тримати в голові, що бувають інколи інші сценарії, окрім сценарія максимум. Те, що війна закінчується рано чи пізно за столом, це правда. Вона закінчується за столом навіть у випадку капітуляції однієї зі сторони, тому що хтось же повинен підписати акт капітуляції на Лінкорі Міссурі.
На яких умовах? Так. Так.
Да? Сценарій війни, всередині якої ми знаходимося зараз, він насправді залежить від багатьох, багатьох чинників. Да? Ми не знаємо, як може змінитися для нас ситуація у випадку, якщо на наступних президентських виборах наприкінці наступного року переможе Дональд Трамп.
Угу.
Або Рон Десантіс, або взагалі а, якийсь претендент від республіканської партії, який буде набагато менш налаштований на, там, я не знаю, сценарій а, протистояння Кремлю, Путіну і так далі, і так далі, і так далі. Ми ж не знаємо, як це відбуватиметься. Не знаємо. Чи можемо ми казати, що будь-який наступний президент буде так само нас підтримувати, як і чинний? Не знаємо. Я теж хотів би максимально, ну, перемоги по максимальному сценарію, вихід на кордон дев'яносто першого року, якісь події всередині Російської Федерації, які унеможливлять повторення вторгнення і так далі, і так далі. Мені б теж хотілося, щоб Російська Федерація захлинулася в своїх внутрішніх проблемах, коли усі суб'єкти федерації почали б створювати свої якісь приватні Ч В К і почали б сперечатися про те, хто з них має скільки, якийсь доступ до ресурсів і так далі, і так далі.
Угу.
Розумієш, що, чому я такий обережний в своїх прогнозах і так далі. Ми вже стикалися з цим в нашій країні, я не хотів би повторення. Для того, щоб не розчаровуватись, не треба очаровуватись. Для того, щоб не ставати заручником власних очікувань, треба іноді пам'ятати, що на столі є інші варіанти, окрім найоптимістичнішого. Треба зберігати певну тверезість, яка взагалі тобі була, була б як нагадування, що ми можемо не тільки обов'язково перемогти. Чому? Тому що наслідком цього найоптимістичнішого погляду на життя, в тому числі є позиція, коли люди зараз, там хлопці сидять в тилу і кажуть, ми, ми ж все звільнимо. Ми ж вийдемо на кордон дев'яносто першого року. Ну подивіться, як ми мочимо русню, як там Російська Федерація не вміє воювати. Там одні лише чмобіки, і наші хлопці, вони такі кремезні, вони там всіх знищують отак одним ударом, там тридцять ворогів і так далі, і так далі. Ми все одно вийдемо на кордон дев'яносто першого року. Навіщо мені вдягати піксель? Треба завжди пам'ятати, що у нас на столі є різні варіанти, в тому числі варіант програти. Що у нас є варіант втримати ворога, але не звільнити усе. Або є варіант втримати ворога, піти в наступ, звільнити ряд територій, але не станом на кордон дев'яносто першого року. Але є також і варіант вийти на кордон дев'яносто першого року. Але те, який сценарій спрацює, в тому числі буде залежати від того, наскільки суспільство усвідомлює свій власний вклад, який воно повинно внести в все це. Війна не відбувається і перемоги не відбуваються без ваших донатів на волонтерський фронт, Не відбувається без вашої особистої готовності прийти до військкомату, без вашої особистої готовності вдягнути форму і так далі, і так далі. Якщо суспільство вже в своїх думках всіх перемогло, завдяки тому, що ми кажемо, що для нас єдиний варіант перемоги – це події, це кордон дев'яносто першого року, воно усього цього робити не буде. Треба суспільству іноді нагадувати про те, що у нас є варіант і програти, щоб воно відчувало власну відповідальність за те, щоб такий варіант не відбувся.